Сьогодні готую цю смакоту на вечерю. А рецепт дуже простий. Всі інгредієнти натираємо на дрібну терку, змішуємо їх до однорідності і обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Викладаємо на пательню по одній столовій ложці картоплі, але не приплюснюємо його. Так деруни виходять пухкі, м'які всередині. У кожній сім'ї їх називають по-іншому. Одні називають їх драники, деруни, картопляники. Напишіть у коментарях, як їх називають у вашій сім'ї. Поки у мене смажаться деруни. Викладаємо деруни на тарілочку і будемо смакувати із сметанкою. Їсти деруни раджу тільки гарячими, так вони дуже смачні. До сметанки я додаю трішки солі, перцю і посипаю дрібно нарізаною зеленню. Сьогодні у мене тут зелена цибулька. Біжіть готувати, а я біжу вечеряти. Дякую усім за перегляд відео. Поставте лайк та підпишіться на канал. Рецепт в кінці відео.